Доброго-доброго ранку. Доброго ранку, ми з України. Сьогодні на морі такий спокій, і хоч немає тих дивовижних фарб, які були вчора, але знову наскільки тут класно. І сьогодні ми побачимо, як всходить сонечко. Сьогодні ми це побачимо. І навкруги, знаєте, знову оця морська димка. Так класно, так тихо. І так хочеться знаходитися в цій тиші якомога довше, скільки дозволить час. Ми взагалі люди тут, у нас є кордони часу, ми обмежені часом. Але дуже класно, коли ми отой час, обмежений час, витрачаємо з користю. Нам взагалі дано все, знаєте, є таке слово, не завжди так буде. Не завжди так буде. І ми завжди маємо час. Маємо час на навчання, маємо час на виховування дітей, маємо час для роботи, маємо час для відпочинку, маємо час. І маючи час робити всі оці справи, нам головне не забути про того, хто помирав за нас на хресті, про того, хто, залишивши вічність, славу Отця, прийшов до нас, людей грішних. Не забувати того і знайти час для життєдавця всіх, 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 тому що він помирав на Голгофському хресті для кожного з нас. І я буду це казати в кожному ролику, тому що оця присутність Божа тут, на цьому березі, і ці ролики тільки для одної мети – познайомити якомога більше людей з Ісусом, розповісти, наскільки з Ним класно, наскільки з Ним добре, розповісти про те, що Він є той, який любить кожного з нас, кожного з нас, тому що Він і є любов. Він не проти нас, Він за нас. І якщо у нас щось не виходить, Він за нас. Він не докоряє нас, Він не судить нас. Ми діти Божі. Ми перейшли в новий, ми перейшли до нового статусу, ми перейшли в нове, скажу так по-російськи, родство. У нас нове Д Н К. Ми діти всемогутнього Бога. Слава Господу! І е, знаючи про Ісуса і знаючи Його, це зовсім-зовсім дві різні речі. І Господь так хоче, так хоче, щоб кожен із нас прагнув, прагнув пізнати Його, щоб кожен із нас хотів дізнатися, який в нього характер, що йому подобається, а що йому не подобається. Він взагалі така, знаєте, притягаюча до себе е, Ой, особистість, особистість. І він по-русски мне так больше нравится. Привлекательная личность. Он привлекательная личность. Він е, нас закликає до себе, і ми бачимо в ньому скільки добра, скільки щедрості, скільки милості. І якщо ви сумніваєтесь, що Ісус такий, що Він не караючий, а Він Бог є милуючий, почніть читати Євангеліє. Почніть читати Євангеліє. І ви не знайдете жодного разу, де б Ісус когось побив палкою, де б Ісус комусь дав хворобу, десь, де Ісус сказав, так вам і треба, голодайте. Ви цього не знайдете. Да, ми читаємо, Іоанн казав фарисеям, по народжену єхідні, хто вам внушив іти сюди і каятись. Але коли ви каєтесь, то е, сотворіть достойний плод покаяння. Тобто не для того, не для формального, та скажемо зараз, Ісус пробач нас і все. Ні. А хай Ісус, хай Його особистість вас захвате, захвате в свої обійми, обійме і скаже, я люблю тебе, я це зробити не можу, а Він може. Він може, тому що Він поруч з кожним із нас. Він поруч, Він для того, щоб любити, Він для того, щоб кохати, Він для того, щоб спасти, Він для того, щоб зберегти, Він для того, щоб дати радість, Він для того, щоб нагодувати, Він для того, щоб дати влучну пораду в тій чи іншій ситуації, коли, здається, я не знаю, що робити. От коли не знаєш, що робити, до Ісуса. Коли не знаєш, як виховувати дітей, до Ісуса. Як не знаєш, що там чи в іншій ситуації, як правильно себе повести, до Ісуса. Ісус навчить, Ісус навчить. Але як можна прийти до того, якого ти не знаєш? Як можна говорити з тим, з яким ти не познайомлений? Як можна довірити тому, в існування якого ти не віриш? Тому, звичайно, звичайно, в ті люди, які вкусили як благ Господь, які зустрілися з Господом в своєму житті, які захотіли йти за Ним і всім серцем прагнуть пізнати Його, їм набагато легше. Навіть серед штормів, навіть серед випробувань, ці люди знають, за кого триматися. Ці люди знають, до кого йти. І я серед цих людей. Да, у нас бувають різні ситуації. У нас буває і плач, буває і стогін, буває і боротьба, а буває велика-велика радість. Всяке буває. Але коли ти розумієш, хто поряд з тобою, то ти знаєш, що всяку тьму він перетворить в світло.
І як би там ворог не ухищрявся, Господь допоможе пройти і здолати всі ці тортури. Тому що Він за нас, тоді хто проти нас? Тому що Він є даятель життя. І коли ми читаємо Новий Заповіт, ми бачимо, хворих зціляв, мертвих воскрешав, голодних кормив, людям про небесне царство Господнє говорив. Він розповідав їм і казав, що отакий самий наш Отець, я в Отці, а Отець в мені. І Фома, коли казав, покажи нам Отця, він казав, хіба ти не знаєш мене? Хіба ти не бачив мене? Я і Отець одно. Ми одне ціле. І те, що хоче Батько Небесне, те я і творив, будучи на цій землі. Слава Господу! Що значить пізнати Господа? Знаєте, оця історія про дів, яких про десять дів, мудрих і немудрих, це історія про віруючих людей, про віруючих. Але коли я тільки раніше, ну як перші роки була в церкві, то цією історією нас жахали. Казали, що от бачите, п'ять увійдуть на свято, а п'ятеро скажуть, ідіть, купуйте оливу. Вони потім прийшли, і Ісус сказав, вибачте, я не знаю вас. І вони підуть в ад. Ні. Я впевнена тепер стопроцентово. Я получила, знаєте, откровення від Господа. І знаю, що такі откровення отримала не тільки я. Це на свято. Ті, хто призвали Господа своїм Спасителем, вони в ад не йдуть. Вони перейшли від смерті в життя. А в цьому випадку говориться про свято, про пир, про брачний пир. І от на брачний пир, туди, там, де буде весілля, там, де столи накриті, війдуть не всі спасені, а тільки ті, хто пізнали Господа, а тільки ті, хто захотіли любити Його всім серцем, і тільки ті, які мали з Ним стосунки. Спасіння не згубили і ті п'ять останніх, ті немудрих. Вони були поруч, але у них не було живих стосунків з Ісусом Христом. Вони не наповнилися Його любов'ю. Да, вони покликали Його, да, вони намагалися йти за Ним, але е, коли вони йшли за Ісусом, у них не було оцих інтимних стосунків. І у тих, в кого були оці стосунки, розмови, е, довіра, отой сосуд е, наповнювався, наповнювався до країв. А ті, які тільки ходили до церкви із-за страха не попасти в ад, або із-за того, щоб, ну, всі ходять, чи ще якийсь мотив, я вже не знаю, які бувають мотиви, получити зараз гуманітарку, Да, якщо ви покликали ім'я Господнє, якщо ви признали в тому, що Ісус є Господь, і ви покаялись в своїх гріхах, і ви зрозуміли, що ви людина грішна, і без Ісуса Христа ви не зможете спастися, то все ваше ім'я записано в книгу життя. Але на свято, якщо ви не будете пізнавати Ісуса Христа, якщо ви не будете прагнути, знаходити той час, щоби побути з Ним на побаченні, то на свято ви не війдете, але спасіння не згубите. Тому що Господь є милуючий, тому що тих, хто до Нього приходив, Він не вижене геть. Він не вижене, тому що Він є любов. Але Він так хоче, щоб багато його дітей просто пізнавали, хотіли з ним перебувати, хотіли бути з ним, знаходили отой час. Відведіть час, хай це буде небагато, але цей час для Господа. І не обов'язково цих півгодини чи двадцять хвилин, скільки ви відведете, постійно молитися і каятись, і каятись, або просити і просити. Посидіть в тиші. От я зараз зніму цей ролик, а потім іще, ну, хвилин двадцять, скільки мені дозволить час. Я посижу в тиші, я посижу в його присутності, я буду насолоджуватися життям, я буду радіти тому, що я маю таку можливість. Раніше не мала, зараз маю. І я вдячна Господу. Знаєте, всьому в свій час. І е, та жіночка, яка тримає зараз малих дітей на руках, і, можливо, там не одна дитина, вона не може це зробити. Але я дивлюся на свої, на свою невісточку, в якої четверо дітей. І, незважаючи на те, вони знаходять цей час. Вони, незважаючи на все, вони беруть цих дітей, їдуть, знаходять місце, де вони і Ісус, і вони прагнуть цього. Хоч і це якісь е, затрати е, фінансові, але вони прагнуть цього. І це не одні такі люди. Тобто, якщо ви хочете побути з Ісусом, якщо ви хочете знайти це місце, Він обов'язково вам допоможе. Він обов'язково вам допоможе, тому що Він е, запрошує кожного на побачення. Він хоче спілкуватися з усіма дітьми. Хочу заспівати пісню, але слова ще стопроцентово не знаю, тому раніше в дитинстві у нас були е, пісенники, і ми записували тут е, пісні, тому що інтернету не було, і десь там якось ми е, записували. Тепер у мене теж з'явилось, з'явився такий зошит, і я туди записую пісні, які мені більше до вподоби. Потім вивчаю їх, але перш чим вивчити, треба записати. Співаю. <clears throat> Хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і кожну мить потішаєш і підкріпляєш, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, Ісус мій найкращий друг. В час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. І ніхто вже тебе не замінить. Слава Господу! Щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. І е, коли ми знаходимось поруч із нашим Спасом, і Він знаходиться поруч з нами, і ми йдемо по Його слідам, це не означає, що я більше нікого в цьому світі не люблю. Ні. І Ісус проявляє свою любов по-різному. Наприклад, коли вас обіймають ваші діти, коли маленьке дитинча в перший раз посміхається вам, коли е, ваш чоловік чи дружина кажуть вам якісь гарні слова, коли просто люди, перехожі люди посміхаються вам, коли на перехресті, от я повертаю в наше село, і там такий, ну, така дорога, що мені потрібно переїхати головну дорогу, і там немає ніяких зараз світлофорів, нічого немає. Потрібно, щоб той, хто їде справа, поступився дорогою. І так приємно, коли це роблять. Не всі, Але коли ти їдеш, машина зупиняється і потім ще фарами тобі помигають, така радість стає на душі, така радість. Людина поступилася тобі місцем і сказала: проїжджай, ніби побажала тобі гарного дня. А буває інші, коли ти їдеш і знаєш, що зелене світло – це твоє, а він їде, тому що він хоче їхати. Буває і таке. Але в таких випадках саме головне залишитися з Ісусом і не проклинати людину, а благословляти, чи хоча б промовчати. У мене виходило так, слава Господу. Сьогодні їхала і е, сьогодні е, та, те місце, де собаки, оті собаки мене вчать по-різному. То спочатку я на них кричала, потім я там ще щось робила, а зараз вони ж не, не гавкають, їду спокійно. Але сьогодні, їдучи, от, от відчула, це, знаєте, це не то, що Господь говорить, говорить голосно. Я відчула оце, тихий голос, який сказав, сьогодні ти повинна промовчати. І коли я їхала біля собак, вони сьогодні на мене лаяли. Але раніше, на декілька, там, хай на півхвилинки, я почула це, ти сьогодні повинна промовчати. І я здала іспит. Слава Господу, я мовчала. Вони там гавкали, а я їхала тихо. І коли вони від мене відчепилися, це було дуже швидко. Це буквально було декілька там лаяток, і я їхала мовчки. І така радість наповнила моє серце. Отак Господь показує, що Він буде давати завдання чи якісь поради, Він буде давати їх ніжно. І якщо ми їх не здолаємо, нічого страшного, буде ще один раз. Але коли і ще Господь не дає дуже таких, знаєте, великих завдань. Він починає з малого, Він взагалі дає щось таке мале, що ми можемо зробити. Що ми можемо зробити? Посміхнутися, заспівати, знайти е, тишу, посидіти в тиші, показати людям оцю красу. Дивіться, скільки пташок. І за всіх них Господь піклується. Як отоді підійшла жінка до пастира, а він каже, а ти давно дивилася на пташок? В тебе скільки суєти, скільки турбот, і те, і те, і те ти хочеш зробити. А вийди в садочок, подивись на цих пташок, подивися, зрозумій, а життя прекрасне. І Господь не закликає нас постійно бігати і казати, і всіх приводити до Ісуса. Він сам привлекательна лічність. І він, як той магніт, е, до себе буде Притягувати, притягувати тих, хто точно хоче, хоче пізнати Його любов, хоче пізнати Його як особистість. Він буде притягувати. Наша задача тільки говорити і не сумніватися в тому, що Слово Боже виконує свою роботу. Я насолоджуюсь, знаходячись на цьому місці. Я насолоджуюсь, розповідаючи про Ісуса Христа. Я насолоджуюсь оцією тишею. І я вірю, що оця насолода перетікає з мене до вас. І ви також сьогодні вранці, почувши ці слова насолоди, збадьоритесь і отримаєте більше радості в цьому дню. Будьте, будьте благословені Господом, хай Господня рука оберігає кожного з вас, хай Його милість супроводжує вас на протязі всього життя. Амінь.